Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Сьогодні ми поговоримо про КРІПТОДОН КАФЕ. Це той заклад, котрий я планую відкрити вже більше двох місяців, і наразі в мене є велика проблема в тому, що я поки що не знайшов того самого приміщення, котре підходить мені по всім моїм запитам. І щоб воно було у продажі, тому що я не хочу орендувати, я хочу одразу купити це приміщення, і наразі такого приміщення поки що я не знайшов. Але сьогодні річ не про приміщення, сьогодні хочу поговорити в цілому про цю концепцію, котру я для себе бачу. І перше, чому саме КРІПТОДОН КАФЕ? Тому що у мене є одноіменний YouTube канал КРІПТОДОН, в котрому все сфокусовано біля криптовалюти. Тобто там цільова аудиторія саме та, котра трейдить, котра починає трейдити, або котра хоче зрозуміти, як це робити правильно. І так як потрішку там аудиторія росте і все більше і більше з'являються аудиторії з мого міста, я розумію, що було б круто відкрити таку місцину, в котрій може збиратися ця ком'юніті, знаходити нові знайомства, якісь нові темки робити разом, і це все поширювалося б і розвивалося. Я зробив декілька опитувань на цьому каналі, в Телеграмі, і зрозумів, що так, така необхідність є, і це доволі таки актуально. І тут я почав розуміти, що це почне монетизуватися не тільки як сам заклад, кафе, де можна прийти, а щось перекусити, випити кави або чогось поміцніше, а і в тому плані, що я зможу монетизувати це більш обширно. Це можуть бути і реферальні програми, котрі пропонують різні біржі. Це можуть бути різноманітні банери, якісь картини, котрі йдуть від ен еф ті колекцій. Звісно ж, Q-Box від біржі Qmall, куди ж без нього. Там супер монетизація, супер окупаємість цього боксу. А, тож однозначно його потрібно буде встановити. Рекламні контракти з різноманітними криптопроектами, котрі захочуть трішки долучитися до офлайну, а, в котрому збирається саме цільова аудиторія. Ну і, звісно ж, сам заклад, котрий також має працювати в прибутковість і однозначно давати плюсові каси щодня. Тому, як ви розумієте, з цих тез, що ви почули, в мене вже є а, чіткий а, бізнес-план, котрий я для себе продумав. Я вже візуально розумію, як буде виглядати кафе і яке приміщення мені потрібно. Але якраз таки в цьому приміщенні і є проблема, тому що за два місяці, котрі я почав активно шукати а, приміщення, я поки що не знайшов нічого підходящого з того, що було б виставлено на продаж.